Даю тобі 1000 гривень, якщо вгадаєш, що всередині коробки. Тобі треба просто опустити руку, нащупати, що там, і сказати прям точно. Що зразу заглядаєш?
Я не можу заплюнути навіть. Я не можу. Чекай, я настроюся. О, Боже, що там? Хух, я не можу взяти. О, Боже, воно холодне.
Та давай.
А воно живе? Скажи, що ні.
Ні.
О, Боже, яке воно слизьке, Настя. Боже, що це? О, я не розумію, що це таке в тій коробці. О, Господи! Пупки! Да? Ні? Пупки?
Ні. Боже, я плачу аж.
Це курка, да?
Какурка, нет.
Що, язик?
Нет.
Осьминог! Щупальця!
Да.
Да! Та це восьминоги! Їх треба пожарити.
1000 гривень твої.
Я беру восьминога. Спасибо.
Готуй.